Дует, який відкрив сьогодні наш е, захід. Е, це е, композитор, акомпаніатор е, Сергій Мартинюк і чудова вокалістка Людмила Щесюк. І зараз ми хочемо вам представити щось дуже-дуже-дуже особливе. Е, це пісня, прем'єра сьогодні. Сьогодні у нас прем'єра. І це прем'єра пісні «Присвята батькові».
Und heute möchten wir etwas, äh, Ihnen etwas ganz Interessantes präsentieren. Äh, es ist eine Premiere vom Lied. Äh, das Lied ist für den Vater gewidmet.
Музика та вірші Сергія Мартинюка.
Musik und Gedichte Sergei Martynuk.
Співає Людмила Щесюк.
Людмила Щесюк, begrüßen Sie bitte.
Залетів над землею друшляк хуртовина, льодом в серці, душі буревій, і згадались роки, де був мир в Україні, де мій батько додому вертався живий, обіймав і питав, як ти, доню, як справи? Усміхався від душі і радів, як дитя, і радів моїм успіхам, сонцю і травам. Ти любив кожну мить і минуту, мій майбуття. Я відчуваю, ти поруч, майже торкнувся плеча. Прокидаюсь від сну, розумію, що батька нема. Роки спливають, як літо, тільки ти був і нема. А без батька не літо, а тільки зима.
Неслухняна була, ти пробачив, пала я, ти мене підіймав, не жалів свого серця, все зносив плече. І радів кожну мить і минуле, і майбуття. Батько в небо злетів, птахом білим, в небі спокій і мир, на землі каяття, вам кланяюсь батьки, що мене підмолили. Мій уклін до землі, що мені дарували життя. Я відчуваю, ти поруч, майже торкнувся плеча. Прокидаюсь від сну, розумію, що батька нема. Трави спливають, як літо, тільки ти був і нема. А без батька ні літо, не осінь, тільки зима. А без батька не літо, не осінь, тільки зима. Зима, зима. Зима. Дякую.